Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні у нас з вами відео розпаковка з магазину канцелярії my viBee. Я, як завжди, нагадую, що це відео не спонсороване і всі товари я придбала за власний рахунок. Мені дійсно подобається асортимент цього магазину, тут завжди можна знайти щось цікаве і дуже приємні консультанти допоможуть підібрати саме те, що цікавить вас. Ну що ж, переходимо до замовлення. Сподіваюся, що це відео виявиться корисним для вас, нагадає вам про ваші творчі проєкти та допоможе у реалізації ваших творчих задумів. Ну що ж, переходимо до замовлення. Окрім подарункових стікерів, у мене в наборі замовлення є підстругачка, міні-ножиці, подарунковий ластик, щиро вдячна за увагу магазину, також мій вже традиційний клей, лінійка, пенал, набір міні-маркерів і щітка для волосся. Ну що ж, я пропоную перейти до ознайомлення з кожним предметом із мого замовлення. І перше, це ось такі подарункові стікери, які я неодмінно використаю в оформленні свого bullet journal. Далі, як я вже казала, це найходовий предмет у моїй канцелярії. Це ось такий клей. Зараз на сайті представлені різні кольори: салатовий, рожевий, жовтий. Я обрала ось такий зелений. Хоча він виглядає як блакитний, насправді це такий зелений колір. Наступне це ось така лінійка з декором Янгол. На сайті також представлено декілька варіантів у квітковому стилі. Наступне це ось така підстругачка у вигляді котячої лапки.
Помітила, що не відклеїла увесь скотч. Ось так виглядає вона ближче. І для того, щоб витрусити контейнер, необхідно зняти верхню кришечку. Для любителів котиків буде саме те. Ну що ж, а я переходжу до міні-ножиць, які я планую покласти в пенал. Вони також представлені у різних кольорах. Давайте перевіримо, як ріже. Чудово! Я дуже задоволена результатом і рекомендуватиму вам це як дорожній набір. І наступний предмет у замовленні – подарунковий ластик, також у вигляді котячої лапки. Перевіримо, як якісно ластик працює. Як бачите, чудово. Варто також відзначити, що, як правило, такі ластики можна придбати додатково і користуватись надалі. А ми переходимо з вами до набору таких от міні-маркерів. Такий варіант буде зручним для школи або для подорожей, оскільки, як правило, набори складаються з чотирьох кольорів, а в цьому міні-наборі представлені аж шість кольорів. Як виглядають кольори, ви можете побачити на папері. Також не можу не відзначити їх мімімішний дизайн.
Дуже зручно брати з собою, оскільки вони легкі і не займають багато місця. Повертаю все в коробочку. Ну що ж, а далі <clears throat> ми переходимо до основного в моєму замовленні. Це ось такий пенал. Також у набор мені поклали для декорування ось такі піни. Ну що ж, перейдемо до наповнення пеналу. І як бачите, пенал досить місткий, залишається ще багато місця. Стікери можна покласти в бокові ячейки. І переходимо з вами до декорування пеналу. Ну що ж, ось таким виявилось моє замовлення на сьогодні. Сподіваюсь, перегляд був корисним для вас та надихнув на власні ідеї. А я, безперечно, чекаю на вас у своїх наступних відео. До зустрічі на каналі! Па-па!